Хей-хей! З вами, як завжди, Delray. А почну це відео я із невеличкої історії створення. Я давно моніторю статистику переглядів, а також активу під широкоформатними відео цього каналу. Завдяки постійному моніторингу мені стало зрозуміло, що перегляди та актив на каналі збирають в основному огляди на техніку з реального світу. І ось саме тому я вирішив поекспериментувати. Тому в цьому відео ми із вами розглянемо найпопулярніший український ОБТ, а саме БМ Оплот з точки реальності. Ну а вже в кінці, можливо, розсудимо, як він міг би виглядати в комп'ютерній грі War Thunder. Не буду вас ще більше затримувати, тому наливайте каву та поїхали! Почнімо із основи основ. Бойова машина Оплот, або ж скорочено БМ Оплот, який, до речі, до прийняття на озброєння називався просто Оплот-М, це сучасний український основний бойовий танк, розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування. БМ Оплот став докорінною модернізацією старого зразка Т-84У Оплот. Тобто танк покращили, а назву тупо вкоротили. На виробництво першого танку пішло 3 місяці, а відбувалося це наприкінці далекого 2008 року. Модернізація видалась настільки хорошою та якісною, що вже через півроку вона була прийнята на озброєння до Збройних сил України. Ну а перший, так би мовити, хайп танк отримав під час параду до Дня Незалежності України 24 серпня 2009 року. Вартість танку станом на 2011 рік за різними оцінками становила приблизно 4,9 мільйона доларів США. Перейдімо до більш цікавішого і по класиці розберемо озброєння танку. БМ Оплот має на борту 125-мм гладкоствольну гармату КБА-3, що поставлена на автомат заряджання конвеєрного типу. Однак сильно офігівати від цієї гармати не потрібно, оскільки насправді це просто ренейм старої радянської гармати 2А46. І звичайно, із протитанкових снарядів у такої гармати буде тільки снаряд 3БМ-42 Манго, що за сучасними мірками, м'яко кажучи, трішки застарів. Однак це не все. БМ Оплот на вибір озброєння має ще ПТКР Комбат, який являється доволі сучасною українською ракетою, яка може легко знищувати броньовані цілі навіть з динамічним захистом. Звичайно, гармата має сучасну систему керування вогнем, двоплощинний стабілізатор, ежектор порохових газів та термокожух. Цим же навіть нікого не здивувати. Однак, що є доволі корисним, це те, що ствол гармати КБА-3 виконано швидкознімним, через що його можна замінити на новий навіть без демонтажу башти танку. А ось що справді дивує, так це швидкість обертання башти відносно корпусу танку. Становить вона біля 40 градусів на секунду. Відтак оплот може розвернути башту на 180 градусів менш ніж за 5 секунд. Само собою, навідник має тепловізійний приціл. Користуючись нагодою, рекомендую вам наш Discord сервер, який налічує вже більше ніж 750 учасників, має цікаві системи спілкування та велику кількість унікальних ролей, а також телеграм-канал із уже понад 3 сотнями підписників, де постійно публікується велика кількість різноманітного лайв-контенту. Слідуючим глянемо на захист. БМ Оплот має комбіновану систему захисту, що включає в себе пасивну броню, новий протитандемний вбудований динамічний захист дуплет, а також низку інших систем, що підвищують живучість танка на полі бою. Усі ці системи захисту забирають у танка велику кількість вразливих місць у захисті, які були у попередніх радянських моделей, таких як Т-64, Т-72, Т-80 та Т-84. Можна дуже довго говорити про те, із яких матеріалів виконана броня танку і т.д. і т.п., але я скажу тільки про цікаве. Оплот облаштований протимінним захистом, станцією оптико-електронного придушення, системою пожежопридушення, рядом інших корисних систем, ну і як вишенька на тортику, це комплекс оптико-електронної протидії «Варта», Цей український комплекс здатний попереджати про наведення високоточних боєприпасів із лазерною системою керування, а також автоматично активувати постановку димової або аерозольної завіси навколо танку. Всі інші системи залишились тут ще з радянських танків майже без змін. Однак танк обладнаний до всього ще й системою активного захисту «Заслін», який призначається для вловлювання тонкостінних боєприпасів, а також ПТКР чи протитанкових гранат, в тому числі РПГ, та навіть кумулятивних снарядів і бопсів. Двигун та трансмісія зазнали значних змін українським виробництвом. На БМ «Оплот» встановлено 1200 сильний дизельний двигун 6ТД2. Конструкція цього двигуна передбачає його роботу в будь-яких погодних умовах. Це стосується і роботи при надвисоких температурах зовнішнього середовища. Із цікавого ще й те, що хоч двигун і вважається дизельним, він може працювати не тільки на дизельному паливі, але й на бензині, газі та навіть їх суміші незалежно від пропорцій. Говорячи про трансмісію, тут ми маємо автоматичну коробку передач із 7 передніми передачами та цілими 4 задніми. Завдяки такій трансмісії та двигуну максимальна швидкість заявлена на рівні 70 км на годину вперед та цілих 35 назад, що для ОБТ дуже й дуже хороші показники. Можна навіть сказати, показники на рівні НАТО, а то й ще краще. Трансмісія була також допрацьована з метою покращення керованості танку, і це насправді вдалося. Танком стало набагато легше керувати водієві, якщо порівнювати його із радянськими танками. Подібна система керування танком експортується для встановлення на пакистанські танки Аль-Халід та китайські МБТ-2000. Танк також обладнаний для підводного водіння. Також в оплоті може встановлюватися і кондиціонер, що допомагає як екіпажу краще переносити бойові умови, так і підтримує нормальну температуру для всіх вузлів танку, в особливості боєприпасів. Вага танку не сильно відрізняється від радянських ОБТ і складає 51 тонну. Із цікавого, Укроборонпромом колись розглядався варіант встановлення на БМ «Оплот» 155-мм гаубиці, точно такої, як на польський САУ AHC Krab. Як ми знаємо, в останньому оновленні в грі War Thunder розробники почали активно додавати найсучасніші зразки танків. Відтак в грі з'явились топовий Leopard 2A7V, а також Т-90М. Ось саме зараз ніхто не виключає можливості додавання в гру і БМ «Оплот», який б особливо добре вписався в рандомні бої, оскільки, як ми знаємо, радянські танки, особливо топові, дуже добре граються. А тут ми маємо ще більш покращений їх варіант. Найгостріше питання стає тільки тоді, коли починаєш задумуватись, яку гілку його би додати. Ось саме тут виникає дуже велика кількість суперечок та навіть сварок. Але для розробників це залишається дуже хорошою можливістю підзаробити та угодити бажанням своїх гравців. Якщо ви все ще не голосували за додавання української гілки бронетехніки в War Thunder, то можете зробити це просто зараз за посиланням в описі. Ну а на цьому я пропоную завершити це відео. Якщо вам сподобався подібний огляд, то обов'язково прожміть лайк та прокоментуйте відео. Не забувайте також і підписуватись на канал. А з вами був Делрей, бажаю всім гарного настрою та позитивних емоцій. До зустрічі!